То поговоримо, адже від ранку Київ стоїть в заторах через сильний снігопад, який розпочався ще з учора. Ну от е, Ірина Король сьогодні, так би мовити, Шла не змогла пішки. здолати цей сніговий покрів, так би мовити, і залишилась е, на ногах на своїх машину, поставила і вирішила не ризикувати. Комунальна техніка працює в посиленому режимі, проте потік транспорту рухається вкрай повільно. Найскладніша ситуація на вулиці Івана Виговського, на проспекті Степана Бандери та на вулиці Соборній. Також повільно рухається транспорт на вулиці Теліги, проспекті Валерія Лобановського, вулиці Олександра Довженка і вулиці Борщагівська. Серед місті затори спостерігаються на бульварі Тараса Шевченка. Проблеми з рухом присутні і на проспекті повітряних сил. Словом, насправді, більшість цих вулиць, які я перерахував, це все спуски і підйоми, і відповідно там складно. Хоча, ну бачите, якраз там би мали прочистити в першу чергу. Ну я розумію, що сніг де продовжує падати, і відповідно ситуація вкрай важка. І дуже багато аварій. Все це через слизькі підйоми та спуски на дорогах. Легковики не можуть виїхати нагору і таранять автомобілі, які стоять нижче них. Подібна ситуація і зі спусками через загальний колапс на дорогах. Спостерігаються величезні черги на зупинках громадського транспорту. Автобуси та маршрутки не встигають доїжджати і вчасно забирати усіх, хто усіх охочих. Виїжджають, які їдуть прямо на Шулявку, в ту сторону або в Київську область в Вишневе. Але щоб, наприклад, добратися на Севастопольську площу, от я чекаю автобус вже більше години. Дуже довго добираюся, ще до роботи не доїхав. А чим їдете, яким видом транспорту? Маршрутом таксі я не, не київляний, понаїхавши». То ви за міста десь да, приїхали? А, а, а там як ситуація з заїздом? Важко їхати було. Дорога слизька, транспорту багато. А звідки ви їхали, якщо? З Житомирської області. Туди 17, 8 взагалі їх нема. І маршруток нема. Прямо багато транспорту, а на мост нічого немає. А як сьогодні з погодніми умовами менше транспорту стало громадського на ваш погляд? Це я думаю менше. Я думаю, що туди взагалі нічого не йде. А от тут на мост черга стоїть, не можуть виїхати, мабуть. І сьогодні столицю прибирають понад 350 одиниць спеціальної техніки. На дорогах працюють колони машин від 4 до 10, залежно від ширини проїжджої частини. Насамперед розчищають праві смуги, щоб громадський транспорт міг рухатися без перешкод. Паралельно бригади вручну прибирають тротуари, зупинки та підходи до наземних і підземних переходів. В дворах працюють комунальні керуючі компанії а в парках і скверах працівники Зеленбуду. До того ж, з 22.00 15 лютого, в'їзд великогабаритного транспорту в місто обмежили, щоб спецтехніка могла спокійно працювати вночі. Першочергово відбувається чистка, де найбільше проходить людей. Наприклад, бульвар по вулиці Крещатик, Володимирська гірка, парк Шевченка. І так зменшуємося до найменших скверів. Розчистку ми розпочали о 6-й годині ранку. У нас задіяно техніки 11 одиниць, це трактора з відвалами і щітками, які розчищають доріжки. І в Києві повернули тепло у 2100 будинків після пошкодження критичної інфраструктури 12 лютого, а без опалення залишається ще 500 багатоповерхівок. Пише про це міський голова Києва Віталій Кличко. Нагадаю, у наслідок масованих російських атак впродовж січня та люто ще більше 1100 багатоповерхівок залишаються без тепла в Дніпровському та Дарницькому районах. Через критичні пошкодження Дарницької ТЕЦ подати тепло ці райони неможливо.